Депутатів проголосувати дане звернення до Голови Верховної Ради України. Звернення депутатів Дрогобицької міської ради. У місті Дрогобичі виникає ряд проблем з утриманням закладів охорони здоров'я, які фінансуються за рахунок медичної субвенції. На сьогоднішній день після додаткового скерування 4,2 мільйони на забезпечення асигнування працівників охорони здоров'я міста Дрогобича та Стебника на заробітну плату складає приблизно 27 мільйонів і енергоносіїв незабезпеченість. Розрахований обсяг медичної субвенції визначається від чисельності населення адміністративно-територіальних одиниць. Проте з загальної кількості пролікованих хворих 35-40% мешканці інших територій. Очікувані видатки за пролікованих хворих з інших адміністративно-територіальних одиниць складуть більше 24 мільйонів. Тобто район і інші територіальні одиниці ми будемо проліковувати на 24 мільйони до кінця року. Передбачається по тому, як вони лікували за півроку цього. У розмірі медичної субвенції на 2016 рік не враховано кошти в сумі 5 мільйонів, передбачені угодами між Дрогобицькою міською радою і іншими територіями. Тобто медичним закладам міста буде недоотримано більше 24 мільйонів, які можна було б скерувати на виплату заробітної плати. Відшкодування витрат за лікування іногородніх хворих проводиться на підставі заключених угод, проте на місцях не виконуються вимоги Бюджетного кодексу України щодо передачі міжбюджетних трансфертів. Міські та районні ради ухиляються від укладання угод про передачу трансфертів за пролікованих хворих та не виносять їх на розгляд сесії. Зобов'язати укладати такі угоди та відшкодовувати кошти за лікування їхніх хворих неможливо. Тобто відшкодування за пролікованих хворих з інших територій залежить від рішення депутатів місцевих рад, які не бажають віддавати кошти. Механізм передачі трансфертів не діє, так як послуги надаються, але за них не розраховуються. Це то, що стосується медицини. Друге звернення, перше, що стосується профтехосвіти. З 1 січня 2016 року міському бюджету міста Дрогобича передано видатки на підготовку робітничих кадрів у професійно-технічних навчальних закладах, що порушує статтю 142 Конституції України, так як держава не прийняла одночасно рішення щодо компенсації витрат на проведення таких заходів. На території Дрогобича є два професійно-технічних училища, бюджет яких становить приблизно 22,8 мільйонів гривень. У поточному році з державного бюджету виділено на профтехосвіту лише 3 мільйона стабілізаційної дотації. Одночасно з міського бюджету вже виділено 3,7 мільйонів, і сьогодні, як ви бачили, проголосували ще 1 300 000. Тобто дефіцит складає Приблизно 15 мільйонів гривень до кінця року. Слід підкреслити, що відповідно до статті 27 Закону України про державний бюджет Кабінет міністрів України повинен був забезпечити передачу у встановленому порядку видатків на підготовку робітничих кадрів та інших навчальних закладів на фінансування з місцевих бюджетів та забезпечити передачу з державної власності у комунальну власність відповідних установ, закладів та організацій, вжити заходів щодо модернізації мережі. Ми тут перераховуємо, які були вказані в законі вказівки Кабінету міністрів, і він не виконав ні одного жодного пункту. Однак нас місцеві бюджети зобов'язують фінансувати, при тому, що Кабмін не виконує свою функцію. Отже, окрім цього, проаналізувавши перелік спеціальностей, які здобувають в даних навчальних закладах, ми бачимо, що такі спеціальності, як кухар-кондитер, кухар-офіціант, слюсар з ремонту автомобілів, електрогазозварників, є в обох навчальних закладах. Вважаємо, що в даній ситуації необхідно оптимізовувати перелік даних спеціальностей. Однак, в зв'язку з тим, що нам не передано у власність даних установ, ми не маємо права цього робити, а знову ж таки Кабмін це не виконує. Крім цього, ми проаналізували, скільки учнів вчиться з нашої території. Це 35% наших учнів. Решта – це територія Дрогобицького району. А тому ми пропонуємо передбачити також трансферти з Дрогобицького району, по крайній мірі з інших територій трансферти, які могли б забезпечувати їхніх учнів також навчанням. Тобто не може одна територія утримувати учнів всіх територій. І тому ми пропонуємо розглянути ось наше звернення і просимо сприяння у внесенні змін до чинного законодавства України щодо вирішення вище висвітлених питань.